Майбутнє сильної України, безумовно, в надійних руках. Таке твердження є логічним як підсумок проведеного за ініціативою Департаменту охорони здоров'я Одеської обласної державної адміністрації регіонального форуму для студентів за темою «Мультидисциплінарний підхід до реабілітації. Актуальність та перспективи». В актовій залі державної установи Український науково-дослідний інститут медичної реабілітації та курортології Міністерства охорони здоров'я України, яка виступала організатором регіонального форуму, зібралися студенти Одеського обласного базового медичного фахового коледжу та Одеського національного медичного університету.
Реабілітація – це надважливий сегмент в медицині, тому що як цивільні, так і військові потребують реабілітації. Ми хочемо подякувати фахівців інституту за співпрацю і сподіваємося на подальший розвиток в даному напрямку.
Метою регіонального форуму було ознайомлення студентів з організаційними та нормативно-правовими основами надання медичної реабілітаційної допомоги. Також в рамках форуму розглядалися питання щодо особливостей роботи в мультидисциплінарній реабілітаційній команді. Під час виступів кращі науковці і практики науково-дослідного інституту медичної реабілітації ознайомили учасників форуму з основами лікарської спеціальності лікар фізичної та реабілітаційної медицини Ф Р М. Велику зацікавленість студентів викликала інформація про сучасні методи надання реабілітаційної допомоги в реабілітаційних центрах, відділеннях, у тому числі санаторно-курортних закладів. Протягом комунікативного заходу панувала дружня атмосфера, що стало запорукою відвертого і конструктивного діалогу між досвідченими, авторитетними і визнаними практиками і представниками майбутньої еліти у сфері охорони здоров'я. Численні запитання студентів щодо надання реабілітаційної допомоги свідчили про високу зацікавленість молодого покоління у виборі професійного майбутнього. За даними Департаменту охорони здоров'я Одеської обласної державної адміністрації, наразі у закладах охорони здоров'я Одещини існує кадрова потреба у лікарях фізичної та реабілітаційної медицини. Приємно відзначити високу усвідомленість студентів і бажання далі сумлінно навчатися та отримувати нові знання і компетенції за напрямком медична реабілітація.
Мене зацікавила гастроентерологія, про те, як розповідали про санаторне-курортне лікування та про властивості мінеральних вод.
Мені сподобалася лекція з теми нейрореабілітації. Розповідалося про Екзоскелет людини. Це дуже цікаво і за цим буде наше майбутнє.
Дізналася сучасні технології, які на даний момент дуже актуальні також. І е, також можна сказати те, що я, можливо, все-таки виберу майбутній напрямок фізичної реабілітації як лікар.
По завершенні студентського форуму учасникам зібрання було запропоновано ознайомитись з унікальною виставкою мінеральних вод України. Державна установа Український науково-дослідний інститут медичної реабілітації та курортології Міністерства охорони здоров'я України плідно співпрацює з органами публічної влади, закладами і установами сфери охорони здоров'я та системно організовує тематичні зустрічі для студентів різних навчальних закладів. Тут завжди відкриті двері для всіх охочих і зацікавлених пізнавати професійні секрети медичної реабілітації та курортології.